Здрасте. Хочу нагадати для початку всім, у кого дуже сильно цнотливі вушка, в цьому контенті однозначно будуть матюки. Тікайте від цього контенту як надалі, іншими словами, бережіть себе, але якщо ви хочете все ж таки розібратися, що відбувається, то раджу потерпіти, без матюків, сука, ніяк. Добрий день, а може не день, коли ви там це дивитесь, неважливо. Ви на каналі Тараса Білки, і традиційно спробуємо привести трішечки кукуху до ладу і зрозуміти, що відбулося за ці дні і чи дійсно все так гарно, і не будемо нічого прогнозувати, але в сухому залишку спробуємо просто проаналізувати, що було до цього, що стало зараз і, можливо, можливо, що буде надалі. Але прогнозувати не будемо. Погнали. Але для початку хочу вам нагадати, що це вже тисяча сто тринадцятий день повномасштабної війни. А це значить, що повномасштабна війна в Україні триває вже три роки і шістнадцять днів. За ці три роки і шістнадцять днів багато різної хуйні ми бачили. Отже, в Саудівській Аравії відбулася зустріч делегації України і Сполучених Штатів Америки з приводу обговорення мирного плану. Слід зауважити, що, можливо, хтось занадто сильно почав радіти. Радіти дійсно є чому, тому що станом на зараз, принаймні, обмін розвідданими поновлено, військову допомогу теж поновлено, якщо вірити держсекретарю Міністерства оборони Польщі, оскільки саме в Польщі знаходиться хаб, через який військова допомога зі Сполучених Штатів Америки потрапляла саме в Україну. І от з'явилася інформація в Твіттері, держсекретар Міністерства оборони Польщі написав, що поновлено військову допомогу. Прекрасно, але що ще прекрасніше, я не буду тут вдаватися, ну традиційно, в принципі, до якогось побєдобєсія і оцього всього. Чи треба нам сильно радіти? Напевно, не треба, бо нам, як завжди, робити тільки своє, але давайте все ж таки по порядку, що призвело до того, що поновлено і обмін розвідданими, і поновлено постачання військової допомоги. Погнали. Отже, в Саудівській Аравії зустрічаються делегації Сполучених Штатів Америки і України. Я не говорю про те, що там були ще і представники лишайного рудиментарного утворення, створеного з говна, палок і берести. З ними зустрічі там раніше були закінчені, і ми з ними, ясно, що не зустрічалися, тим не менше. Значить, Україна представила своє бачення мирного, принаймні тимчасово мирного плану припинення вогню. Все дуже просто і дуже конструктивно. І тут треба віддати належне нашій дипломатичній делегації. Пророблена дійсно важлива робота. Мова йшла про пропозицію тиші в небі, в морі і припиненню обстрілів по енергетиці, включно з далекобійними безпілотниками. Також президент потім у зверненні говорив ще про обмін полоненими. Звичайно ж, без цього ніяк, ми про це завжди пам'ятаємо. Що роблять Сполучені Штати Америки? І тут важливий момент. Таким чином, Україна показує, що дійсно готова до переговорів, до миру. Що роблять Сполучені Штати Америки? Про них дійсно багато будемо говорити. Вони пропонують не тільки зробити режим тиші в небі, на морі і по енергетиці, а ще й пропонують повне припинення вогню на тридцять днів по всій лінії бойового зіткнення. Наскільки це реально, на мою думку, це дуже складно уявити. Чому я так говорю? У мене є Дуже цікавий досвід. В дві тисячі чотирнадцятому році я приїхав, будучи тоді ще журналістом, я тоді знімав репортаж для громадського телебачення і для Радіо Свободи про режим припинення вогню. І саме в той день, коли було перемир'я, я приїхав в Піски Донецької області. Це поблизу Донецького аеропорту, хто розуміє. І там відбулася у мене панічна атака. Зараз про це кумедно трішки згадувати, оскільки в момент, коли я починав знімати перший день припинення вогню і перемир'я, відбулося ось це. Не оце за цей час нормально стріляє?
Тихо. Тихо. Это по нам. Ребята, аккуратно, по нам. По нам. По нам. Ще брать. Да. Вони ще заберуть.
Тоді цей бій, я залишу посилання на це відео в описі, кому цікаво, подивіться. Тоді цей бій трима-, тривав е, близько шести годин, щось таке. Це було дійсно страшно. Я там багато що побачив, таке, що потім мені довелося вже бачити тільки в цій повномасштабній війні. А на той момент для мене, як для журналіста, якого пустили в Піски знімати перемир'я і як почуваються, що роблять наші військові під час перемир'я, я потрапляю в серйозний дуже бій, який, ну, напевно, назавжди змінив моє життя. Я, ну, як би це пафосно не звучало, але я досі спілкуюся з хлопцями, з якими я там перетнувся, і багато хто з них е, досі воюють. Тому я достатньо скептичний до режимів припинення вогню і перемир'я, але це у мене опція така за замовчуванням. Базове налаштування, яке в мені прошилося от з тої поїздки в Піски. Менше з тим, йдемо далі. Україна робить дуже крутий крок, пропонуючи перші тишу в небі, на морі і по енергетиці. Сполучені Штати Америки пропонують взагалі припинення вогню по всій лінії бойового зіткнення. І що робить Україна? Говорить, що окей, ми згодні, якщо згодна на це буде Росія. Росія на це, очевидно, згодна не буде, бо там пропагандони їхні почали вже вить, що їх тимчасове перемир'я чи припинення вогню не влаштовує, їм треба довготривалий мир. Але, мені здається, тут вони просто бояться дати слабіну. Тут слід звернути увагу на риторику Сполучених Штатів Америки. Вони е, про американців, в принципі, треба завжди тримати в пам'яті, що це люди, виховані в контексті поп-культури і шоу, в тому числі спортивних. Звідси, на мою суб'єктивну скромну думку, і беруться оці висловлювання. У вас немає карт на руках. Зараз заявили, що м'яч на полі Росії. Ну, чекаю, коли надалі вони будуть говорити щось в стилі тачдаун або енд один, ну, все таке інше, але Зважати на це не дуже сильно треба. Треба зважати на результати. А результатом от цього всього є те, що поновлено обмін розвідданими і сьогодні поновили постачання військової допомоги. Це неймовірний результат, в першу чергу, дипломатії. Всім зрадойобам слід задуматися, як їбаться зі зрадою далі, тому що, ну, тут дуже складно вже. В той же час ми бачимо, наскільки сильно згодна на цей е, тимчасовий хоча би крихкий мир Росія. Сьогодні сили протиповітряної оборони збили дев'яносто вісім повітряних цілей. Під обстрілом була там і Одещина, і Дніпропетровщина, Донеччина, Кривий Ріг. А от далі пропоную трішки поміркувати на основі не своїх якихось вигадок і домислів, а виключно на основі того, що публікують в засобах масової інформації. І знову ж таки, всім, хто зранку прокинувся з думкою, що ми тепер робимо, тепер Сполучені Штати Америки друзі чи не друзі, блядь, ми відміняємо зраду чи не відміняємо, що робить вообще? Чи може Трамп почав виліковувати деменцію? Стоп, спокійно, видихнули. Ні, нема ніякої переможеньки і нема ніякої зрадоньки. Натомість є матеріал в The Washington Post, який написав колишній радник і спічрайтер Джорджа Буша-молодшого. І там він говорить про те, що дійсно Трампа вважали багато хто союзником Путіна. І він доводить, ну принаймні ділиться думками, чому це не так. По-перше, тому що Трамп дійсно десь захоплюється Путіним, але з іншого боку, він дуже сильно залежить від своїх амбіцій і дуже сильно залежить від оцього, щоб я ж мужик, блядь, я должен щось зробити. І от від, від сліду в історії, так би мовити. І він в той же час бачить багато хуйні, яку робить Ілон Маск, який очолює департамент ефективності уряду, чи якось воно там, цей дож, воно там називається, неважливо, але ефективні вони їбать-їбать, тому що сьогодні скоротили половину працівників департаменту освіти в Сполучених Штатах. Нас це мало цікавить. Нас цікавить інше. Колишній спічрайтер Джорджа Буша-молодшого, який неодноразово перетинався з Трампом, говорить про те, що він достатньо послідовний, хоча і виглядає як деменція у нього наче таке, але він послідовний в своїх діях і політиці, і тому він переслідуватиме виключно свої інтереси, а не чиїсь. Ну, це вже видно, що йому похуй і на Україну по великому рахунку, і на Європу, і на ближніх своїх союзників чи сусідів, як Канада чи Мексика. Він грає в якусь таку свою гру, яку нам осягнути достатньо складно, враховуючи його амбітність і дуже сильну залежність від настрою. От встав не з тої ноги, все, по пизді йде весь день в політиці і дипломатії Сполучених Штатів Америки. Купа заяв, незрозуміло чого. Якщо ж ви починаєте зараз радіти тому, що Сполучені Штати Америки якось там оговталися і починають нам допомагати, то тут дуже цікава річ відбулася. І, на мою скромну думку, це виключно за рахунок того, що Українська сторона запропонувала дуже цікаві, продуктивні і конструктивні дії і кроки на шляху до досягнення миру. Тут нема куди давати задню. Ну, оцей от, е, говорячи мовою спортивної термінології, яку люблять американці, step back їм зробити не вдасться вже, бо є конкретні пропозиції. Натомість вони аргументують це, що давайте ми зробимо тишу не в морі, в небі і по енергетиці, а взагалі по ел бе зе на тридцять днів. І що говорить Україна? Говорить, окей, ми згодні, якщо згодні будуть росіяни. Тобто, надалі, що логічним є, має бути тиск на когось з боку Сполучених Штатів Америки. Тиск може бути на Україну? Звичайно, він може, але Україна показує, в чому нас звинувачували. В тому, що їм не видно було, що Україна хоче миру. Так от зараз видно, здається. Тепер тільки не видно, що Росія хоче миру. І отут дуже важливий крок і дії мають бути конкретно від Сполучених Штатів Америки. В той же час Урсула фон дер Ляєн, президентка Євросоюзу, заявила, що Євросоюз готовий повноцінно бути учасником майбутніх мирних переговорів. І в тих самих майбутніх переговорах зіграти свою важливу роль. Це теж дуже важлива заява, в якій найбільшу увагу треба звернути конкретно на формулювання «зіграти свою роль». Тобто теоретично, гіпотетично у Євросоюзу є бачення цієї ролі, напевно, я так думаю, бо іноді мені здається, що дійсно ні у кого ніякого плану, блядь, немає і просто все йде як йде. Але дуже важливим тут є те, що в за рахунок дипломатії української в не дуже зручному становищі опинилися Сполучені Штати Америки, яким не видно було, що Україна хоче миру, а тут їм окуляри протерли, виявилося, що хоче, але тепер не видно, що хоче Росія. І тепер з їхнього боку слід якийсь тиск зробити на Росію, що було би логічно, але я дуже сумніваюся, що він буде. В той же час пропагандони говорять, що їх не влаштовує тимчасове перемир'я, що можна трактувати, як їх в принципі ніяке перемир'я не влаштовує. Але я вчергове хочу зазначити, не слід захоплю, як це? Щоб потім не розчаровуватися, не треба очаровуватися. Тому не дуже сильно радійте тому, що Сполучені Штати Америки поновили і обмін розвідданими, і поновилося постачання військової допомоги. Це все дуже важливо, це все нам необхідно, це критично, фундаментально нам необхідно для оборони нашої країни. Ці кроки стали можливими не тому, що вони хороші, не кроки я маю на увазі, а американців, а виключно тому, що Україна зробила такий крок, на який треба було відповідати виключно такими діями. От такі дії зараз є. Америка завжди буде наслідувати і переслідувати свої інтереси. Це вже очевидно і це проявилося неодноразово. В той же час ми бачимо, що хто дійсно хоче миру і хто дійсно готовий на певні кроки, на певні десь поступки. Знаєте, чого я боюся в цьому всьому? Того, що колись рано чи пізно мова дійсно дійде до повноцінних переговорів про Мир. І от там я дуже сильно боюся тих умов, які висуватиме в тому числі і Америка. Тому що я впевнений, там буде аргументація і про нейтральний статус, ну принаймні хоча б на рівні чуток або на рівні якихось кетамінових заяв. Бо все ж таки, пам'ятайте, що хоч Ілон Маск і заявляв, що він ніколи не вимкне Старлінки, але в той же час його інші заяви не свідчать про те, що він є симпатиком України. І одномоментно з цим Трамп заявляє, що він купує Теслу. А якихось санкцій чи то тиску на Ілона Маска за його ці кетамінові реформи не видно все ж таки. Тому ми маємо зараз зберігати спокій. І ПСО як неслися, так і несуться. Їм сьогодні мало уваги я приділяю, тому що нам треба поспостерігати за істерією на болотах. Оце от найцікавіше зараз. Бо я вам хочу нагадати тільки одне. тисяча сто тринадцятий день повномасштабної війни. І за весь цей час нам нічого не залишалося, крім того, як не сцять, стоять і їбашить. Бо нам робити своє. Замість нас це своє ніхто не зробить. Тримайте голову холодною і не вірте в хуйню. І хочу подякувати всім YouTube-спонсорам і патронам, так само на MONOбазі, хто долучається до підтримки мого каналу, бо саме завдяки вам є можливість робити цей контент. Ви неймовірні. Не сцим стоїм їбашим. Друзі, ви просто неймовірні. Дякую всім, хто підтримує мій канал на YouTube, всім, хто став патроном на Патреоні, а тепер можна підтримати ще й на MONOбазі. Пам'ятайте, що весь цей контент виходить виключно завдяки вашій підтримці. Ви неймовірні. Дякую.